Було відкритий перелом і гомілки, і бедра. І ще було в мене два осколки над коліном. Один вісім сантиметрів, а другий десять сантиметрів. За мною працювали масажисти, потім ми робили якусь ще розігріви з м'язами, з кістками, щось там робили. Кожен день по три, по чотири процедури робили. Но головна була процедура, це, звичайно, на розробку коліна.
Фактично в таких людей, хто отримав власне мінно-вибухові травми, будуть порушення дуже різними. Там це будуть комбінації контрактур, ураження периферичних нервів, ураження м'яких тканин. І дуже часто весь цей комплекс можна побачити в однієї людини. Залежно від того, яким саме було ураження, ми відповідно до того підбираємо свої методи впливу. В нашому залі найчастіше це все-таки вправи, які будуть спрямовані на збільшення сили м'язів, це будуть завдання, які будуть покращувати ходьбу, які будуть сприяти збільшенню осьового навантаження на нижню кінцівку, це будуть заходи, які будуть зменшувати біль. Мінно-вибухові травми, вони стають причиною дуже багатьох комбінованих порушень. І якщо фізичний терапевт не буде здійснювати своїх втручань на самих початкових етапах після поранень, є дуже великий ризик виникнення вторинних ускладнень.
Після реабілітації я повернулася до свого попереднього, скажімо так, життя, яке було до травми. Так само я почала ходити на роботу пішки, як я до, і до цього передвигалася, ходила. На роботі так само з, працюю, е, сидячи образ, ну, правда, трошки легше, але назад добралася додому також не на транспорті пішки. Де займає мене десь три кілометри пішки. Це дуже гарна робоча домашня реабілітація.